Але може ви чули її? Заплакані карі очі.
Можливо, я чула подібну, але не таку.
З... Заплакані карії очі дивляться в далекую путь, там битим шляхом в опівночі повстанці на Волинь ідуть. Там битим шляхом в опівночі повстанці на Волинь ідуть. Дівчина склонила головку, буйнув кучеряву на грудь. Бувайте здорові, соколи, щаслива вояцька вам путь. Бувайте здорові, друзяки, у бою кровавому нехай вам воля воскресне, кайдани, хай пірве нещасний наш край. У темну осінню нічку приходять два хлопці малі, приносять від німців машинку. Прийміть у ряди нас, друзі. Стріляти ми вміємо, вчив батько, гранати вміємо кидати. Ми бачили смерть і руїни, за волю не страшно нам вмирати. Нам батька забрали германці, а маму замучили вже рік. Нас двоє осталося в лісі, в країні жертвуємо свій вік. Старий сотник поглянув на діти, з очей покотилася сльоза, цілує в чоло очайдухів, дарує на двох нагана.